Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі е, Світ меду. Сьогодні у нас друге січня. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім е, ну, миру, здоров'я. Саме головне, щоб був мир в Україні. Е, бачимо, друзі, ну, тут у нас у майстерні твориться, е, скажімо так, Армагеддон. Тому що ну, не працювали тут в майстерні ми нічого, ну, скажімо так, по бджільництву нічим таким не займалися. Займалися іншою роботою, тому все, що було не потрібно, весь мотлох зносився сюди в майстерню. Багато що позносили, бачимо такого, що потрібно спалити. І е, потрібно мені тут переробити ось цю е, пічку нашу. Е, ну, цим я тепер і займаюся. І, друзі, вирішив зняти таке інформативне відео. Це відео буде, ну, не для всіх корисне, тому що декому взагалі це буде не цікаво і не потрібно, і ну таке. Е, по нашим вуликам П П У, друзі. Хто дивиться наш канал, е, знає, що ми зробили собі, ну ось там бачимо ззаді стоять наші форми е, для заливки П П У, там і ще одна ось там. Що ми собі минулої зими зробили е, форми для заливки вуликів з П П У. Минулої зими почали заливати, але деякі у нас були нюанси по формах. Е, тому, друзі, ну, якби із-за тих нюансів по формах е, ми не могли нормально стати і заливати вулики. Ну, воно у нас якби дуже багато часу занимало, е, ну, виляти повністю вулик готовий, щоб був, ну, це дно, корпус і кришу. Е, декілька штук тут корпусів, бачимо, назаливали. Ось тут також декілька корпусів. Е, днища є у нас тут. Ну і там бачимо декілька криш. Ну, щось пробували заливати, деякі помилки побачили при заливці, які ми допускали. Е, кажу, деякі ну, косяки у формах, які е, буду виправляти, але поки що їх не виправив, але е, ну, перед початком роботи їх обов'язково виправлю, тому що е, ну, так робити нормально не вийде. Е, які косяки, це буде окреме відео, коли виправлю ці е, якби, помилки, проблеми, е, протестую форми знову.
І вже е, зніму відео і покажу, які були проблеми, що виправив, і чи краще воно робиться, чи не краще воно робиться. А відео по якому поводу? Ось бачимо, друзі, такий у нас виходить вулик. Ну, готовий вулик. Це, правда, без сто сорок п'ятого корпуса, тому що сто сорок п'ятий корпус е, не заливав ще ні один. Але є, ну, є форма на нього, все, але ще не виливав сто сорок п'ятий корпус. Ну, сто сорок п'ятий корпус буде точно такий, як і трьохсотий, тільки на сто сорок п'яту рамку. Це, ну, це, звісно, всім понятно. Ось такий бачимо вулик. Е, по поводу, скажімо так, про що відео? Відео про те, друзі, що будемо заливати для себе вулики. Можливо, комусь потрібно також там е, декілька вуликів. Ну, хоче людина купити, попробувати, чи потрібно їй П П У, чи не потрібно їй П П У. Е, і хоче зам-, ну, купити декілька вуликів. Спокійно можете дзвонити, замовляти. Е, буду виливати собі і зможу декілька вуликів виляти на замовлення, на продажу, так би сказати. Е, друзі, скажу відразу, ну, зараз покажу комплектацію вулика, яка буде. Е, скажу відразу, друзі, велику кількість вуликів виливати не буду. Ну, великі замовлення, там, скажімо, е, кому там буде, ну, не знаю, дуже велику кількість потрібно, друзі. Це ми робити цього року поки що не будемо, тому що потрібно для себе виляти, е, скажімо так, ну, сімей так на шістдесят, щоб всі наші сім'ї переставити у П П У вулики. І плануємо також ще розширятися ці, цього року, ці, ну, цього сезону. І потрібно також виляти вулики ще на розширення. Ну, це, це, друзі, по можливості, по фінансам, е, по тому, як будемо встигати, тому що, ну, сезон вже не за горами. І, скажу так, е, під час сезону виливати ніякі вулики ми, ну, не будемо. Це якщо й будемо їх виливати, то десь там приблизно ще е, два місяці і все. Більше їх виливати ми не будемо, тому що потрібно готуватися до сезону, потрібно рамки готувати, потрібно ті вулики, що ми, е, дасть Бог, виллємо для себе, е, їх привести в порядок, це пошліфувати, покрасити, приготувати, ну, для того, щоб можна в них переставити було бджіл. Е, потім, ну, коротше, багато роботи, не про це відео зараз і не буду дурниці розказувати. Е, то кажу, кому там потрібно тих п'ять вуликів, два, три, чотири, десять, п'ятнадцять вуликів, е, спокійно можете дзвонити, замовляти. Е, таку кількість ми зможемо, ну, посилимо, е, біля своїх вуликів ще виляти на замовлення людям, е, людям вулики. Тому що, кажу, можливо, ну, комусь там не потрібно великі партії, бо людина хоче взяти там, скажімо, два, три, десять вуликів просто на пробу, щоб їх поставити, щоб порівняти, чи йому це потрібно, чи йому це не потрібно. І вже потім вирішити для себе, ага, е, переходжу повністю пасіку, перевожу на П П У, або продаю ці вулики, що купив, і там е, тримаю далі там в дереві, чи в П П С, чи в чомусь іншому. Е, так, друзі, ну, по вулику. Вулики у нас будуть тільки вісімрамочні, тому що у нас форми на вісім рамок, інших форм у нас немає, щоб потім не було, ну, запитань лишніх, чи можна шестирамочник, чи можна десятирамочник, дванадцятирамочник. Ні, друзі, тільки вісімрамочник. вісімрамочник – це у нас, виходить, копія фірми Chemexcellent. Копія фірми Chemexcellent. Просто які у нас зміни получаються, у нас всі стінки по кругу сорок міліметрів. У Chemexcellent, якщо не е, помиляюсь, ці дві стінки тридцять сім міліметрів, ці дві стінки, ця і задня стінка сорок міліметрів. У нас все по кругу сорок міліметрів. Фальці, пази повністю розмірами такі, як у Chemexcellent. Тому, ну, пази там все буде нормально сідати, тільки що товщина стінки у нас на два міліметри, е, ну, ці, на три міліметри ці стінки у нас товщі. Тому що, ну, не хотів, я знаю, ну не хотів заморочуватися з цією товщиною, зробив по кругу сорок міліметрів. Інакше, друзі, повністю все ідентичне. Навіть розмір льотка такий самий, як у фірми Chemexcellent. Е, також поставлені ось тут бачимо магнітики, чорніються для того, щоб тут можна було закривати льоток. Просто ще не придумав, з чого буду нарізати, з чого буду робити. Ну, ось тут железячку таку, щоб закрити, ну, кутничок такий, кутник, щоб закрити е, льоток, щоб воно на магніту трималося і закрити льоток. Е, друзі, комплектація вулика. Зараз е, відразу покажу і потім вже розкажу по ціні. Бачимо, це у нас такий вулик іде. Криша. Ну, криша у нас, якби бачимо, так висока, але е, надрамочний простір там тільки два сантиметри. Там, ну, воно низька криша. Е, вона так товста, вона тепла, все. Надрамочний простір у нас два сантиметри тільки, щоб, ну, ніхто не думав, що е, там пустоти багато. Так. І так, друзі, подзвонили, мені потрібно було відповісти. Е, так, продовжуємо знімати. Забув, друзі, на чому зупинився. В общем, Зараз буду показувати, яка комплектація вулика, яка якість вулика. Е, і вже потім в кінці покажу, і, ну, щоб можна було, покажу ціну розписану, щоб можна було собі відео зупинити, подивитися і тому подібне. Е, друзі, скажу відразу, ціна буде вулика, в ціну буде входити все те, що ви бачите на відео. Це і ці магнітики, і ті уголочки, які будуть закривати льоток, і сітка, яка вже стоїть на днові. Е, окремо все не буду розписуватись, там, бо бачу в інтернеті, що люди пишуть, там, наприклад, там шістдесят гривень коштує сітка, е, льотковий загороджувач стільки коштує, це стільки, це стільки. Ні, друзі, я так розписувати не буду, я розпишу дно, е, дно, корпус, криша і все. В цю ціну входить вже повністю вся комплектація. Якщо комусь там не потрібно, наприклад, сітку, не потрібно льотковий загороджувач, це вже ми з вами там, хто буде хотіти, там плюс-мінус деякі гривні можна домовитись на тій сітці і на тому льотковому загороджувачі, бо більш там немає на чому збивати ціну. Тож, друзі, так, скажу відразу, що це у нас, друзі, буде вісімрамочний вулик. Не пам'ятаю, казав, не казав. У нас буде тільки вісімрамочний вулик. Тож, кого там цікавлять шестирамочники, десятирамочники, дванадцятирамочники, е, ну, за них навіть не питайте, тому що у нас форма тільки на вісім рамок. Е, ми не займаємося там іменно литтям вуликів, що у нас багато є форм і багато різновидів. Ні, це ми зробили для себе, будемо виливати для себе, просто, можливо, комусь потрібно. Зможемо допомогти, зможемо виляти, як би сказати, і собі якісь е, там невеличкі кошти заробити, і людям допомогти, кому потрібно. Е, тож, друзі, так, е, кажу, вулик вісімрамочний, копія фірми Хімікселент. Е, все повністю таке, як Хімікселент, одно що, ну, бачимо, криша у нас рівна, у Хімікселента там спеціально під ніжки на днищу зроблені виямки, і також днище у нас рівної, е, також без ніжок цих. Ось вся і різниця. Е, льоток розмірами такий точно, як Хімікселента. І ще одна різниця — це у стінка, ну, товщина стінок. У Хімікселента виходить сорок міліметрів передня, задня стінка і бокові по тридцять сім. У нас всі по кругу стінки сорок міліметрів. Фальці, друзі, зроблені по, теж по розмірам Хімікселента. Вони все там совпадають, все нормально, все збігається.
Так, зараз буду відкривати і покажу. Е, зробив кришу так, щоб вона плотно приставала, тому що в ній немає ні желіза, нічого, щоб вона була важка і щоб її не здувало вітром. Ось бачимо, яка якість. Ну, є, є воздух, я не буду це скривати, друзі, але це, е, ну, це все в ході роботи вже буде устранятися. Будуть сверлітися отвори для виходу воздуха і тому подібне. Але, друзі, я думаю, наприклад, ціна у нас досить таки адекватна на ці вулики. І якщо у вас буде такий воздух у середині криші, ну, так як тут, всередині криші, то я думаю, нічого страшного, це на роботу бджілок це не впливає. Там по-любому ставиться ще клейонка, то ну, на роботу бджілок, друзі, це не впливає. <clears throat> Так, потім у нас корпус, ось бачимо фальці. Ось така якість. Друзі, що ще у нас зроблено? Зараз покажу. Ось бачимо, як у нас іде дно. Тут у нас дно рівне. Тут у нас бачимо ось так. Чому, друзі? Це зроблено спеціально для того, щоб можна було контролювати, ну, або осип кліща, кому потрібно, або прикривати собі дно. Яким чином? Е, ну, скажімо так, практично у всіх е, вулики стоять, ну, або на таких приблизно желізних опорах якихось, або на дерев'яних, але принцип один і той же. Стоять дві поперечини, на них стоїть вулик. Воно так зроблено спеціально, щоб е, коли у вас є... Так, зараз поясню. Коли у вас є, наприклад, ось тут поперечина і ось тут поперечина, сюди ви спокійно забиваєте фанеру або ще щось там, вона лягає якби на поперечину, і ви можете собі контролювати осип кліща або тим самим прикривати, ну, прикривати сітку. Е, Тут ніяких пазів немає. Тут ніяких пазів немає. Але, друзі, задумовуюсь над тим, щоб, ну, можливо, можливо, щось у формі змінити, щоб тут був все-таки такий паз невеликий. Ну, але це також, друзі, ну, е, під кожного індивідуально. Тому що, наприклад, знаю сам по собі. В мене ці планшети, по яких я дивлюся осип кліща, різні. Одні однієї товщини, другі другої товщини. Тут, скажімо так, здається, два сантиметри зазору. Ну, сюди у два сантиметри ви поставите будь-що. А якщо вже тут буде паз там чотири міліметри чи п'ять міліметрів, скажімо так, п'ять міліметрів, все, що менше п'ять міліметрів, ви ту-, ви туди засунете. Все, що більше п'яти міліметрів, вам вже туди ставати не буде. Тому думаю, що ну, не дуже й доречно той паз робити. Ну, зробив сяк, е, зробив, м, якби по своєму досвіду, по якому, друзі, досвіду? По такому досвіду, що е, мені це потрібно тільки для того, щоб контролювати осип кліща. Ніколи я не прикриваю, ну, там дно. Не весною, не зимку, ну, ні взимку, ні осінню, ніколи. Я його не прикриваю. Тому і робив так. А кажу, друзі, що осип контролюють на своїх вуликах таким самим чином. Просто, ну, там дно в мене чуть-чуть інакше, але принцип роботи той самий. Стоїть поперечина тут, стоїть тут, і на який вулик стоїть, туди кладеться е, планшет який-небудь і все. Контролюється осип кліща. Потім, так, по корпусу. Ось бачимо такий корпус, це низ корпуса. Довго, друзі, показувати не буду, тому що ну, вулик як вулик. Це не перші П П У вулики. Люди вже давно знають, що таке П П У вулик, як він виглядає. Ось таке дно. Е, дно у нас, друзі, також невисоке і не низьке. Е, кажу, воно точно по висоті таке, як у Хімікселента. Це виходить так, п'ять. Опа, там показую. п'ять сантиметрів, якщо видно. Ну і сітка. Сітка у нас йде якби, е, якщо не помиляюсь, сімдесят відсотків цілого дна. Ну, сімдесят відсотків від дна у сітці. Ось такий, друзі, вулик получається. Тож, кому потрібно, е, під цим відео буде мій номер телефону. Е, попрошу, друзі, ну, прямо дзвонити, кого що цікавить, питати, домовлятися. Е, скажімо так, ну, не писати в коментарях, там, е, не писати там, ну, Viber ще таке діло. Тому що, ну, в смс-ках це домовлятися з людиною, щось там обговорювати, це таке. Я м, такої думки, що краще зателефонував там дві-три хвилини, поговорив, запитав, обсудив, що тебе цікавить, тобі відповіли, і все. І вже потім ти собі там приймаєш рішення, треба тобі, не треба тобі, замовляєш, не замовляєш і таке інше. А писати смс-ки там, ну, коротше, думаю, що це не дуже доречно.
А там вже хто як буде хотіти. Вайбер у мене на тому ж номері, що буде під відео. Тож, хто як буде хотіти. І так, друзі, спочатку по общій, общій сумі вулик як буде коштувати. Так, бачимо, друзі, тисяча триста гривень. Це у нас виходить так, як ви тепер бачили на відео. Дах, трьохсотий корпус, дно. Якщо буде дах сто сорок п'ятий корпус, трьохсотий корпус, дно, він буде коштувати тисячу шістсот гривень. І вже вся наступна якби добавка, комплектація, вже будете собі самі доплюсовувати і рахувати. Зараз тут я роз'ясню ціни, і там вже, наприклад, кожен може собі там скомплектувати, там, наприклад, корп, криша, дно і два трьохсоті корпуси, або криша, дно, сто сорок п'ять і два і один трьохсотий, хто як буде вже бажати. І так, друзі, бачимо, трьохсотий корпус, трьохсотий корпус, ось тут у нас він, він буде коштувати п'ятсот п'ятдесят гривень. сто сорок п'ятий корпус триста гривень, криша чотириста гривень і дно триста сорок п'ять гривень. Все, друзі, на цьому моменті, там де розписано ціну і це все, можете собі зупинитися, записати на листочок і вже рахувати, кому як вигодно, кому що потрібно. Тому що, наприклад, ну, є, можливо, такі люди, кому, скажімо так, ну, подумати собі так, що, наприклад, йому доста замовити корпуса і криші. А дно, скажімо так, і так виходить е, сімдесят відсотків сітки, то воно виходить одно, з чого там буде дно стояти, чи з П П У, чи з дерева. Людина собі, наприклад, порахує, що закаже від мене дно за триста сорок п'ять гривень, а зробить собі сама з дерева там або з якогось іншого матеріалу, йому буде коштувати двісті гривень дно. Ну, то, звичайно, наприклад, сто сорок п'ять гривень зекономити на днові, якщо ви там замовляєте десять-двадцять вуликів, то це виходить, ну, досить таки плюс-мінус нормально можна зекономити. А хтось буде казати, що він не хоче нічого економити, тим більше немає на чому йому зробити то дно, немає ніякої там, ніякого інструмента, щоб нарізати якийсь матеріал, збити і тому подібне, то він краще все готове замовить, просто йому приїде товар, він пофарбує, поставить і буде собі тримати в ньому бджілок. Це все, друзі, під, ну, під кожну людину. Хто як бажає, той так буде замовляти. Тому що, ну, у нас можна буде замовити все по окремому, там, наприклад, кажу, або самі корпуси, або, наприклад, корпус кришу, або весь комплект. Це під бажання кожної людини.
Е, тож, друзі, таке відео. Е, кому буде цікаво, дзвоніть, цікавтесь, е, буду радий поспілкуватися, е, щось можливо пояснити, що не пояснив у відео, можливо, щось люди не, по... не зрозуміють. Перепитати можете, я обов'язково розтолкую, поясню. Кажу, ну, поки що, як би сказати, пробуємо так, що з цього вийде. А якщо, можливо, люди будуть цікавитися, людям буде це цікаво, це буде потрібно, то вже, можливо, на наступну зиму займемось тим, що ну, будемо більш якби професійно виливати вулики під замовлення. А якщо ні, то ні. Ну, для себе будемо виливати обов'язково, по-любому. Навіть якщо тепер ніхто нічого не буде замовляти, для себе, друзі, ми будемо виливати обов'язково. Тож, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кого що цікавить. Буду старатися відповідати. Ну, друзі, буду старатися на коментарі відповідати яким чином. Розписувати там у коментарях, ну, свою якусь думку або ще щось. Не дуже є часу, друзі, тому що, ну, немає часу. А буду старатися так, якщо там вийде дві-три відео, назбирається якась, якісь певні коментарі, на які потрібно дати відповідь людям, знімаємо відео, відповідаємо на коментарі, і людина собі все нормально бачить. Тому що, ну, наприклад, можливо, є такий коментар, на який я хочу там дати таку більш розгорнуту відповідь. Там зараз сидіти і писати коментар десять-п'ятнадцять хвилин. Е, краще за ті десять-п'ятнадцять хвилин відповісти на п'ять коментарів, ніж на один. Тому, друзі, так, ви обов'язково коментуйте і пишіть, кого що цікавить, а ми будемо знімати ось таким способом відео. Тож, всім до зустрічі, до нового відео.